Добрий ранок! Рада вас вітати на, на наших ранкових прямих етерах, які створені для того, щоб ми з вами подивилися, що нас сьогодні чекає, і спланували свій день, взяли собі підказки від метафоричних карт і, звісно, що подивилися через послання текстових метафоричних карт, на що нам звернути увагу. І так, ми, як завжди, починаємо з прогнозу дня, що нас сьогодні очікує. Сьогодні варто слідкувати за тим, що ви думаєте і що ви говорите. Надважливо взагалі це робити, але сьогодні це дійсно прям те, на що варто звернути увагу. Фільтруйте свій а, мислений поток, фільтруйте те, що ви говорите, і навіть якщо щось таке, знаєте, хочеться сказати негативне, то все одно якось намагайтеся висловитися більш позитивно, ніж негативно. Це дуже важливо сьогодні слідкувати за словами. Сьогодні класно буде получатися, знаєте, от хто з таким, знаєте, довірою до Всесвіту іде в нові проекти, з довірою до Всесвіту іде в щось таке, що він боїться, в щось нове. От сьогодні таким людям буде сопутствувати удача, тому що людина, яка каже, так, окей, мені потрібно це зробити, я вірю, що у мене все вийде, прошу вищої сили, ангел-хранитель, допоможіть мені, і збирається, іде і робить. Сьогодні саме такий день, що варто так робити, удача буде благоволіть таким людям. Якщо ж ви навпаки дуже такий, знаєте, сумніваючийся, людина, яка вірить тільки доказовим якісь, якимось практикам, докажи, що це працює, і потім, можливо, можливо, я це буду використовувати, і, можливо, я отримаю результат, але краще сім раз відміряти, ніж один раз відрізати. І оці сомнення сьогодні вони будуть відштовхувати вас десь на задворки цієї історії, знаєте, тобто сьогодні, якщо ви такий дуже сумніваючийся, ну дуже такий, знаєте, все перевіряючий чоловік, людина, то вам краще, звісно, сьогодні надзвичайно слідкувати за тим, що ви думаєте і що ви говорите, щоб ви собі на місяць не заклали такий, знаєте, не дуже приємний шлейф і на, і на тиждень, і на день, і на місяць, щоб не було потім якихось таких моментів.
А також сьогодні, ну, якщо ви вчора не були е, у нас на практикумі по плануванню для творчих, сьогодні найкращий день для того, щоб прописати плани на тиждень, на місяць, на півроку, тому що у нас якраз таки сьогодні просто екватор нашого року дві тисячі двадцять четвертого. І сьогодні варто проаналізувати свої минулі півроку, да, що вже пройшли, і запланувати наступні. Що ви хочете отримати наступні півроку до нового року? Що ви хочете спробувати, чому ви хочете навчитися, що ви хочете змінити, що ви хочете завершити. Які взагалі у вас бажання? Це все варто сьогодні прописати саме отак, от, як я вам сказала. Тиждень, місяць е, і там три місяці, і півроку обов'язково. Прям зробіть для себе такий подарунок. Е, сьогодні всі ваші плани були, будуть заряджені, знаєте, такою вашою внутрішньою енергією, якої сьогодні буде достатньо. Буде достатньо. Е, також сьогодні класно йти в дослідження себе, розуміти себе, вчитися почути себе, іти в якісь пропрацювання якихось своїх ситуацій, емоцій, переконань. Класний день для того, щоб іти і навчатися. Класно навчатися якимось духовним вченням, філософським течіям якимось, можливо, почитати якусь філософську книгу, яка буде пробуджувати у вас якісь такі глибинні моменти. Виділіть час, от прям, нехай це буде двадцять хвилин, але виділіть час на те, щоб почитати якусь книгу і потім порефлексувати, що я прочитав, що я думаю про ті думки, які викладав автор, а як я до цього відношуся, і так далі, так далі, так далі. Тобто це буде дуже-дуже потужно, класно, внутрішнє, це дасть вам такий поштовх, внутрішній такий стержень буде прям вибудовувати, вистраювати. Так? Що стосується грошей. Сьогодні класний день, як я сказала, писати плани і класний день запланувати своє фінансове майбутнє. Сьогодні, можливо, так станеться, що в грошах буде для вас якийсь неприємний сюрприз. Чи, можливо, щось зламається те, що до цього працювало. Чи, можливо, вам запропонують якусь класну нову должність, новий класний проєкт, а щось, де ви зможете багато заробляти. А можливо, вам прийде ідея якась сімейного бізнесу, чи, можливо, ваші рідні вам будуть щось говорити про гроші, і у вас прийде ідея, як можна заробити. Слухайте сьогодні своїх рідних, слухайте сьогодні своїх батьків, старших братів, сестер, слухайте їх, бо вони щось сьогодні будуть говорити такого, що може наштовхнути вас на дуже круту, потужну ідею, яка буде приносити гроші. Також сьогодні можуть піднятися родові програми стосовно грошей, особливо програми, які пов'язані зі смертю, тобто гроші дорівнює смерть, чи розкуркулення, чи гроші, значить, там прийде налогова, государство забере, чи ще, і ще щось. Да? Тобто може, ви можете сьогодні їх явно побачити, і, як я вже говорила, сьогодні класний день для пропрацювання якихось своїх таких внутрішніх станів. Тому якщо ви схопите своє якийсь страх, якусь установку від роду стосовно грошей, варто сьогодні з цим попрацювати. Що стосується відносин. Відносини сьогодні а, активні. Вони сьогодні, знаєте, такі будоражать, кудись летять, щось відбувається. І знаєте, от іноді бувають такі дні у відносинах, коли так все плавно, коли все зрозуміло, є час на поговорити, то сьогодні у відносинах просто якийсь ем, неймовірний двіж, я так скажу, да? Хтось кудись їде, щось робить, хтось когось е, там нарізає комусь задачі, а ти зроби це, а я це, а давай отак, а давай так, о, ні, давай більш е, масштабно, більш круто, більш якихось там двіжень. Тобто сьогодні у відносинах от буде все ось-ось отак. Але в цьому і є зерно дуже крутого м- наповнення. Якщо потрібно якось сплестися у відносинах, то класно сьогодні кудись їхати на машині, сідати на велосипеди їхати, поїхати кудись, я не знаю, за місто і подумати про своє майбутнє життя, побудувати спільні плани на майбутнє. І це дуже круто закладе, знаєте, такий потужний, сильний фундамент, сильніший фундамент для майбутнього. Тому плануйте, кайфуйте, насолоджуйтесь цією двіжухою, яка буде сьогодні у відносинах проявлятися. І взагалі сьогодні, знаєте, такий день, ну, не сидіти на місці, хоча би трошечки, але йти кудись, прогулятися, запланувати поїздки, запланувати подорожі. Якщо є можливість, вас хтось запросить сьогодні йти кудись подорожувати, згоджуйтесь. А класно сьогодні керувати транспортом, сідайте, їдьте кудись за рулем, їдьте кудись, управляючи велосипедом. Тобто відчуйте себе, що я управляю своїм життям, я тут та людина, яка керує. От. Що стосується здоров'я, в здоров'ї сьогодні багато енергії, але є нюанс.
Сьогодні буде така, знаєте, енергія драйвова, що хочеться кудись всунути свою голову. То я вас сьогодні застерігаю, будь ласка, ніяких там цих страшних каруселей, спускання з парашутом, кудись пригать, бігать. Тобто зберіг, бережіть себе і своїх дітей від ризикованих розваг. Цього сьогодні не потрібно. Не вживайте алкоголь, не їжте таку відверто, відверто некорисну їжу, щоб зберегти своє здоров'я. Але якщо щось новеньке вам запропонують стосовно вашого здоров'я, там якісь вітаміни вам, можливо, сьогодні запропонують, чи у вас масаж якийсь лікувальний, чи ще щось, це ок, це круто, згоджуйтесь, ідіть туди, де будете примножувати своє здоров'я. І ще раз нагадую, сьогодні дуже крутецький день поставити собі масштабні цілі, іти в духовну якусь пропрацювання в якесь своє внутрішнє. Тобто сьогодні класний, класний день. Якщо ви щось планували, почати з понеділка, з нового місяця, починайте, ідіть, робіть і так далі, і так далі, і так далі. От, тому сьогодні такий день мені подобається. Мені подобається, я прям натхнена енергіями сьогоднішнього дня, тому маю надію, що ви також е, надихнулися цим. Але, знову ж таки, да, нагадую про те, що можуть, можуть підійматися і страхи, можуть підійматися і якісь негативні установки, і страхи можуть бути саме стосовно наших рідних, близьких. Ми можемо за них переживати, думати, це все може підійматися. І от ви просто будете бачити, над чим потрібно попрацювати. Ну що ж, поїхали працювати з метафоричними картами, так як у нас сьогодні про цілі, про досягнення, про, про, про це от все. Давайте з вами будемо працювати в цьому напрямку. Давайте подивимось, що робити, на що звернути увагу у цілях, да, на який закон Всесвіту звернути увагу. Давайте подивимось через колоду закони грошей без картинки вибрала. Ось така картинка. Давайте подивимось. Ой, у мене вже схлопнулось. Я вже через асоціацію вже собі зловила підказочку. Давайте подиви-, подивіться ви, що на картинці, хто на картинці, що там відбувається, про яку сферу життя і на що все ж таки заакцентувати вашу увагу. Що робити, в чому підказка для вас в сьогоднішньому дні. Ось така картинка. А мені ця картинка, ну, дуже про сьогоднішній день. Ви знаєте, і ще раз кажу, класний день написати плани на півроку вперед, на місяць, на тиждень, на сьогоднішній день. І от це у мене про м, насолоду від того, щоб побути в цьому стані. Книгу. Вчора проводила а, Зустріч е, планування для творчих і, е, ну, зв'язку немає, світла немає, хтось у когось, хтось когось чує, хтось когось не чує, але, незважаючи ні на що, ми ідемо, ідемо, рухаємось. Ну, а тому що, ну, життя йде, ну, щось погано, щось хороше, життя йде. І якщо ми подивимось на годинник, ми побачимо, що стрілочки годинника, вони рухаються тільки вперед і ніколи назад, і не стоять, вони йдуть, час летить. Тому насолоджуємось цим. І у нас такий закон, закон енергії. Тільки людина з хорошим енергетичним потоком, бодрістю, і він здатен створювати многомільйонні обороти. Тобто людина, у якої є енергія, може створювати просто мільйонні і многомільйонні, багатомільйонні ці обороти. Тому давайте звернемо на це увагу про енергію. Також хочу, щоб ми подивилися послання від нашого роду. Рід наш під, нас, наш підтримує, це надважливо сьогодні також взяти підказочку від роду. Куди наш род сьогодні, на що концентрує нашу увагу наш рід. Давайте подивимось. А, так, подивимось. І це, Боже, ну як красиво, дивіться, видно вам? Ось така картинка, про що вона? От перша асоціація, дивіться, ми в прямому етері працюємо, давайте перша асоціація. І як це про мене, як це про мою сім'ю, як це про мій рід. І якщо я запитаю, про що хотів сказати мій рід через цю картинку, про що? І дайте відповідь. І таке, а, а я потім прочитаю послання для роду. Для мене це про що? Про що? Жемчуг, да? Це, а, ми кажемо, ти, ти моя жемчужинка, да? Тобто ти така для мене дорогоцінність. Тому що, щоб жемчужинка стала жемчужинкою, потрібно багато часу. І ось вона стає цією жемчужинкою, з якої потім роблять прикраси і прикрашають. Тобто відчути свою а, цінність і прожити цей день з цінністю. Це для мене. Про що це для вас? Цінність життя, цінність своєї професії, свого стану і так далі, і так далі. Про що це для вас? Я перлинка, цінна, дорога, побачити свою унікальність. Я так і не е, добула до кінця через поганий інтернет, нічого, буде запис, затишок, душевні розмови, розмови з собою, планування, активний спосіб життя, в насолоду, в кайф. Рухаємось далі.
І послання я вам обіцяла прочитати. Ваш дохід зростає разом із вашою впевненістю в собі. І дивіться, як цікаво, я сьогодні звертаю вже десятий раз на те, щоб ми звернули увагу на планування. І успіх планування, ми завжди плануємо фінанси, да, свої. І от нам рід нам підказує, що доходи будуть зростати з нашою впевненістю в собі. Тому варто на це звернути увагу, да? Над тим, щоб попрацювати над впевненістю в собі. Так, зараз я візьму якусь картинку, підказку. Що ми будемо... О, я придумала. Ми знаєте, що з вами візьмемо підказочку? Ми візьмемо підказку текстову із колоди е, грошові сценарії. Там такі класні установки, вони і про цілі, вони і про гроші, вони і про нашу внутрішні, там є дуже філософські такі моменти. І хто, у кого є ця колода, ви певно знаєте, да, що там не просто фрази про гроші, хоча це грошова колода. Я старалася вкласти туди і глибинні фрази, коди для нашого, для нашої душі, для розвитку не тільки якихось фінансових навичок, а й духовного якогось розвитку. Тому ця колода, вона дуже для мене дорога. І так, давайте сьогодні візьмемо підказочку для себе, да, яка сьогодні фраза, установка чи код, послання, назвіть як хочете, буде сьогодні мені допомагати, щоб реалізувати свої плани, цілі, які я собі запланував на майбутні півроку. І давайте витягнемо карту для нас, для всіх. На що для нас, для всіх варто звернути увагу, так? Про що варто нам подумати сьогодні? Всі, хто буде дивитися в запису, всі, хто зараз є онлайн, для нас, для всіх така підказочка. Я відчуваю себе спокійно і впевнено по відношенню до фінансів. Я відчуваю себе спокійно і впевнено по відношенню до фінансів. Ось така нам всім підказочка. Обіймаю вас серцем і душою, бажаю вам гарного дня, чудової, чудового тижня, неймовірно класного місяця липня. І нехай ці півроку приносять нам просто щодня гарні новини, гарні новини, гарні новини щодня. Обіймаю вас серцем і душою, бажаю вам гарного дня. Завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока і до завтра.